Добрий день, шановні мої підписники і гості каналу. Сьогодні я готую ватрушки. Просіяла 2 стакани борошна, закип'ятила 1,5 стакана сироватки і вливаю у борошно. Розмішую легесенько лопаточкою. Тісто вичахло до кімнатної температури. У чашечку насипала ложку цукру, пів малесенької пачечки дрожжей підготувала. У чашечку з цукром викладаю дрожжі і заливаю ложечкою буквально теплої води, трішки теплішої, ніж кімнатна температура. І розмішую. Вливаю цукор із дріжджами в борошно, додаю ще борошна просіяного і замішую тісто. Тісто треба місити довго, так, щоб воно аж скавучало. І чим довше міситимете тісто, тим воно буде м'якшим. Усі бульбашки вийдуть з тіста, вуглекислий газ, і воно насититься киснем. Коли місиш тісто, це і хороша зарядка для рук. Отак треба його вдавити не менше 100 разів. Отак тісто потрібно обім'яти рукою, кулачком не менше 100 разів або трішечки більше. Колись говорили старі люди про те, що аж щоб із пари з лоба йшло. Вимішуємо до тих пір, поки тісто вже не прилипатиме до рук. Рука чиста і майже чиста і мисочка. І після цього накриваємо полотенечком на 40 хвилин у тепле місце. Але в кожного для будь-якого випадку різна кількість часу. Через те, що це все залежить від того, яка температура у хаті чи в квартирі. Якщо тепло, то воно підійде швидше. Якщо холоднувато, то буде підходити довше.
Тісто наше майже підійшло, а я готую творог. У творог 300 грамів творогу вкидаю жовток, тільки жовток. У мисочці розбила яйце, білок і половинку жовтка залишила, а половинку жовтка укинула у творог. Додала столову ложку цукру, додаю дрібку солі і столову ложечку сметани. І дуже гарно вилочкою розминаю творог. Можна блендером, звичайно. Получився дуже такий гарний творожок, як масло. І вкидаю сюди родзинки. У мене дамські пальчики, через те я їх подрібнила, на три частинки порізала. І вони трішечки кислуваті. То можна додати іще сюди ванільного цукру. І для аромату, і для того, щоб трішечки підсолодити наш творожок із родзинками. І знову гарно розмішаю. Дуже такий ароматний став творожок, прямо вже хочеться його їсти. Добре підійшло тісто. Підпиляю стіл борошном. Руки можна змастити олійкою, і тісто стане упругішим і податливішим. Ще раз обминаємо тісто. І створюємо такий колобочок, який ділимо на дві частинки. Утворюємо такі дві полосочки з тіста. І кожну полосочку ділимо на 7 частинок. Так, спочатку одна, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Перетворюємо квадратики у кружечки такі і викладаємо прямо на противень або на лист. Змащуємо руки олійкою і противень змащуємо також олійкою. І викладаємо на лист з інтервалом. Трішки тісто постояло, воно стає піддатливішим. Дуже легко можна зробити такі, як блинчики. Отака сковорідка чи лист у мене діаметром 40 сантиметрів. Велика. Сюди пішло в мене 3,5 стакани борошна у тісто. Якщо ж противень чи лист менший, то можна приготувати з меншої кількості, або ж якщо залишилось тісто, приготувати ще якісь пиріжки або хліб чи булочки. Це тісто універсальне. А так, стаканом робимо заглиблення для того, щоб покласти творог. Зручно. Я стакан теж олійкою трішки змастила, і дуже так зручно робиться отака виямка. Викладаю по столовій ложечці десь творожку, кожну заглибинку. В яйце, половинку жовтка і білок цілий, я вливаю буквально ложечку води столову і змажемо наші ватрушечки. Якщо ж у ватрушки якимось чином не вистачило творогу, можна додати 2 чи 3 ватрушки, зробити з вишнями, тільки додати туди цукру і з корицею, з цукром. Теж буде дуже смачно.
Такі гарнесенькі ватрушечки я змазала яйцем і на 20 хвилин залишаю, щоб вони підійшли. Минуло 20 хвилин, ватрушки підійшли, і ми ставимо розігріту до 180 градусів духовку. Вийняли з духовки ватрушечки наші і погляньте ж, які вони стали пухкі, гарні. І всі знають, які вони на смак, але я ще зараз ще й спробую. Тільки ж подивіться, яке м'якусіньке і пухкесеньке получилось тісто. Дуже смачне і тонесеньке тісто получилось, як паутиночка, така, як хмариночка. Гарне і дуже на смак смачне. Готуйте такі ватрушечки, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Якщо вони вам сподобалися, не пожалійте і поставте лайки.